Вітаємо вас на платформі Всеукраїнська школа онлайн. У цьому відео ми розглянемо використання нового функціоналу платформи. Це діагностичне тестування учнів та учениць. На платформі вже є готові тести, завдяки яким вчителі та вчительки зможуть провести діагностичне тестування. Отже, почнемо. Для початку зареєструємо нового користувача і оберемо роль «Вчитель» або «Вчителька». Після того, як користувач заповнив обов'язкові поля, він може вказати додаткову інформацію за бажанням. Після реєстрації натискаємо на розділ «Мій кабінет». Перш ніж почати працювати в кабінеті, вчителю або вчительці потрібно ознайомитись з інструкцією та переглянути відео. Далі підтвердити ознайомлення з інструкцією і натиснути кнопку «Розпочати». Вчителю або вчительці відкриється розділ «Запросити учнів та учениць на курс». В цьому розділі є можливість скопіювати наявне на платформі діагностичне тестування і запросити на нього учнів та учениць. Через декілька хвилин тестування вже з'явиться у розділі «Управління курсами». Необхідно натиснути «Запросити учнів та учениць» та ввести електронні пошти учнів та учениць, яких вчитель або вчителька запрошує пройти діагностичне тестування. Система автоматично згенерує запрошення на електронну пошту. Якщо учень або учениця не зареєстровані на платформі, їм доведеться спочатку зареєструватися, щоб пройти тестування. Перевірити, чи учень або учениця зареєстровані, можна, ввівши в поле «Переглянути стан реєстрації учня-учениці». Після завершення тестування вчитель чи вчителька зможе згенерувати звіт про результати виконання завдань учнями-ученицями класу в розрізі навчальних тем і рівнів, на яких вони засвоєні, а також ознайомитись з матеріалами, запропонованими учням та ученицям для надолуження прогалин у знаннях і вміннях. Такий формат звіту дає змогу спланувати роботу як класу загалом, так і окремих учнів чи учениць. У підсумку усі, хто пройде тест, отримують не оцінку, а звіт із результатами та перелік посилань на матеріали, які варто опрацювати, щоб надолужити ті теми, щодо яких були допущені помилки під час виконання завдань тесту. Результати виконання тестових завдань кожної частини будуть відображені в розділі «Прогрес». Щоб завантажити загальний звіт, потрібно натиснути «Управління курсом», «Діагностичні звіти», «Завантажити загальний звіт». Загальний звіт відобразиться в розділі «Звіти, доступні для завантаження».
Після опрацювання рекомендацій до тих навчальних тем, щодо яких при виконанні завдань тесту були допущені помилки, варто виконати завдання вторинного діагностичного тестування, що також розміщені на платформі Vso. Якщо у вас виникають питання, ви завжди можете знайти відповіді у розділі “Як користуватися” або написати листа в службу підтримки. Дякуємо, що робите освіту в Україні кращою!